Вітаємо на КТМ інформаційний випуск і сьогодні розкажемо. Громадські роботи для неповнолітніх у терцентрі, закладах культури та Червоному Хресті. Виставка вишиваних робіт Любові Антоненко у музейному центрі. Терцентр, Червоний Хрест та заклади культури. Саме до цих установ Олександрійської громади будуть направляти на громадські роботи неповнолітніх правопорушників. Перелік установ та робіт погодили члени виконкому та депутати Олександрійської міської ради. Наразі у місті немає неповнолітніх, яким призначено в якості покарання громадські роботи. Проте, якщо такий припис надійде, фахівці Олександрійського відділу Центру пробації мають чіткий план дій.
Нещодавно депутати та члени виконкому погодили новий перелік об'єктів та види громадських робіт для неповнолітніх правопорушників в Олександрійській громаді. Основний принцип підбору робіт – не покарати, а перевиховати неповнолітніх, зауважують фахівці.
Головною метою таких об'єктів і видів робіт для неповнолітніх є урахування інтересів неповнолітніх, які б сприяли їх соціальній адаптації та реабілітації у громаді, перевиховання, тобто ми повинні більш адекватно і спокійно ставитися до неповнолітніх, які вчинили будь-яке кримінальне правопорушення.
Переліку – заклади культури, терцентр та Червоний Хрест.
Також визначені вже безпосередні види робіт. Це упорядкування книжкових фондів, дрібний ремонт пошкоджених книг, підклейка, заходи щодо допомоги особам з інвалідністю, можливо, деяким незахищеним верствам населення. Також волонтерська робота, плетіння маскувальних сіток, підготовка стендів, ну, залучення дітей до більш так, лояльних видів робіт. Не залучаємо дітей до прибирання, рубки, порубки, тобто все задля дітей, щоб їм було комфортно відбувати покарання.
Такий новий підхід до категорії неповнолітніх правопорушників впроваджується з 2023 року, пояснюють фахівці.
З 2023 року Кіровоградська область приймала участь в пілотному проєкті щодо правосуддя дружнього до дитини, але вже з 2025 року цей пілотний проєкт запроваджено в дію на території всієї України. Також розпорядженням Кабінету міністрів України Від 2025 року вже схвалено національну стратегію захисту прав дитини у сфері юстиції на період 2028 до 2028 року та затверджено операційний план щодо її реалізації у 2025-2028 роках.
На даний час в Олександрійській громаді до неповнолітніх не застосований такий вид покарання, як громадські роботи. Проте, якщо такий вирок надійде на виконання, фахівці мають затверджений перелік об'єктів і робіт.
Персональна виставка вишиваних робіт олександрійської майстрині Любові Антоненко відкрилася минулого тижня у музейному центрі. Вишивальниця презентувала свої нові та вже добре відомі роботи, зокрема картини на релігійну тематику, ікони, вишивані натюрморти і, звісно, рушники. Для майстрині рукоділля – це віддушина, яка допомагає впоратися із хвилюваннями. Переглянути виставку можна в першому корпусі музейного центру.
В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка вишиваних робіт відомої олександрійської майстрині Любові Антоненко. На виставці представлені вишивані картини, зокрема і на релігійну тематику, і, звісно, рушники.
Саме перше, звісно, я люблю шити рушники, квіти, ну і на релігійну тему. Якщо мені дуже тяжко на душі, я сідаю на релігійну тему, шию, ну це не ікони, а картини на релігійну тему. І я душу відводу. Ісус Христос, остання моя робота в терновому вінку, звісно, він, ну, не знаю, мені так сподобався, і я його вишила буквально за півтори неділі, не кажучи вже про те, що в своєму домі живеш, що в мене якісь ще плани, роботи. От. Ну, якщо я сідаю вишивати, то я, звісно, вишиваю, не покладаючи рук. Три рушники я вишила буквально за оцей період. О, тоже, ну, на рушник уходить ну, 2 неділі, в зависимості від того, як у мене вільний час. Буває не вільний, буває, кину все і впала, як я кажу, на голку.
Коли, як каже Любов Антоненко, впаде на голку, не відволікається, поки не завершить виріб. Допомагає вишивання і впоратися з переживаннями, адже рідні її на війні.
Зараз така ситуація в страні, що так тяжко. У мене військова дочка, у мене військовий зять, у мене військовий внук. І плюс іще й син військовий, і ще й сина забрали. Ну, це вже таке. Так що є про що думати. Ну, щоб не менше думати, я стараюся падати на голку. Це саме, що в мене, яка в мене віддушина, це в мене голка.
Нещодавно майстриня пережила операцію на очах, тепер знову може більше часу проводити за рукоділлям.
У мене буває така тематика, от шию рушник, шию картину, шию там іще що-небудь. А потім я устала і Починаю шити монохром. А монохром – це така вишивка, яка вона однотонна. І я на ній одводю душу.
На відкриття виставки завітали друзі та знайомі майстрині, студенти коледжу культури, були представники міської ради.
Дякуємо за вашу роботу як голови квартального комітету, бо це дуже відповідальна і клопітка робота. І дякуємо вам за вашу творчість. Хай ніколи не болять ваші ручки, не втомлюються, хай ніколи не хворіють ваші очі, щоб ви могли ще довго-довго займатися цією справою. І з вдячністю даруємо вам ці квіти і завжди раді зустрічі з вами.
Любов Антоненко розповіла, коли почала вишивати, як обирає орнамент та відчуває інтуїтивно, який саме підійде людині, яка буде носити сорочку чи користуватися рушником. Виставку вишиваних робіт Любові Антоненко можна переглянути в першому корпусі Олександрійського музейного центру.
Підтримуйте наших захисників. Зустрінемось в ефірі.
У середу, 19 листопада, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс 4, вдень плюс 3 градуса. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 4 метри за секунду.